У рентген-кабінеті пані Уляна вже десята за сьогодні. Дівчина прийшла дізнатися, що із ушкодженою рукою. Випромінювання не боїться, бо такі знімки робить нечасто.
Оскільки лікар сказав, що це може бути просто біль, а може бути, наприклад, мікротріщина. Для цього підходить тільки рентген для визначення.
Більшість столичних клінік уже відмовилися від таких методів обстеження. Тепер знімок можливий і без фотоплівки. Лікарі перевіряють стан кісток і внутрішніх органів на моніторі комп'ютера. Результат відомий відразу. Але є поліклініки, в яких є й досі застаріла рентгенівська апаратура. Медики запевняють, випромінювання боятися не варто, адже воно незначне.
Этот метод применяется только для диагностических целей, то есть тогда, когда нужно отличить здоровье от болезни. И поэтому в данном случае та лучевая нагрузка, которую больной получает, она значительно ниже, чем предельно допустимые дозы, которые рекомендованы Министерством охраны здоровья для населения.
Ця пацієнтка ще зі шкільних років затямила, рентген можна робити не частіше, аніж раз на рік, і тільки за порадою лікаря.
Доктор посоветовал, с- посчитал нужным сделать рентген придаточных пазух, чтобы оценить состояние. В принципе, не боюсь. Я не делаю настолько часто рентген, чтобы его бояться.
Медики одноголосно заявляють, медицина без рентген-апаратури була б безсильна, тому фізиків за такий винахід неабияк поважають. Науковці ж кажуть, німецький професор Рентген відкрив тільки ікс-промені.
Справді рентген не розумів на той час природу, і коли навіть було йому формулювання, за що присуджується Нобелєва премія, то там приблизно так було: за невидимі промені, які носять ім'я рентгенівські.
А сам апарат розробили ще кілька вчених, серед яких і український фізик Іван Пулюй. Після багаторічних наукових дослідів професор робить висновок. Саме після ось таких ламп, що створив Пулюй, світ дізнався про рентгенапарат, якому сьогодні виповнюється сто п'ятнадцять років. Віталій Афанасієнко, Олександр.